Праздник новогодний, снежный и блестящий, Дед Мороз придет нам, самый настоящий. Новый год настает, весело сверкает. Новый год, Новый год, детвора встречает. Бусинки на елке засверкали ярко, ждут ребят сегодня чудеса подарки. Новый год настает, весело сверкает. Новый год, Новый год, детвора встречает. Зайчики-снежинки пляшут возле елки. Ах, какой веселый праздник новогодний! Новый год настает, весело сверкает. Новый год, Новый год, детвора встречает. Новый год настает, весело сверкает. Новый год, Новый год, детвора встречает.
Детки, дорогие наши родители, бабушки, дедушки, все присутствующие в этом зале. Наш коллектив Центра «ЛОГОС» и ваши дети сделали для вас сегодня такой праздник. Хотим вас поздравить с наступающим Новым годом, пожелать вам, ну, в первую очередь, наверное, крепкого здоровья вашим детям, чтобы они не болели. Хотим пожелать вам счастья, хотим вам пожелать э, удачи в жизни, ну, всего самого наилучшего. Мы начинаем этот праздник. Я праздник объявляю открытым.
Добрий день, дівчата, добрий день, хлоп'ята. Сьогодні у нас новорічне свято. Що за диво, подивись. Новорічне свято сталося із нами. Сьогодні
Добрий день, дівчата, добрий день, хлоп'ята. Сьогодні у нас новорічне свято. Що за диво новорічне сталося із нами? В нас сьогодні, любі діти, зустріч із казками. Не впізнать ялинку в залі, не така росла в ліску. Там вітри її гойдали, запорошену в сніжку, а тепер сіяє в залі в золотистому вінку.
Друзі, ніч саме пісня, гостям двері розчинім. Хай приходить вся Вкраїна в нас веселий рідний дім.
Хай, хай заходять мама й тато, всі знайомі, всі свої. Нині новорічне свято, ми ж гостинні хазяї.
А ну, избушка, повернись, кресло передом, хлеба задом, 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 задом.
Ой, зачекайте, я теж хочу привітати всіх зі святом.
Ну і хто ж це запізнюється на свято, спляча красуня? Подивись, скільки діточок зібралось, а ти, як завжди, запізнюєшся.
Не повірите, на вулиці так красиво сніжинки танцюють.
Ви вірите, діти? Ви вірите, що сніжинки танцюють? Я не вірю. Не танцюють, правда не танцюють? Ану, да, ану, ну, ну і що, як ми повіримо їй? Ніяк. Ніяк, ану, ану доведи нам, будь ласка.
Подивіться, це ж новорічна ніч.
Так, чудеса. Дійсно чудеса. Які гарні в нас сніжинки, так? Гарні сніжинки. Гарні сніжинки. А де це моя спляча красуня? Ну, пішла спати, так, так.
Звичайно, чудеса, але головні чудеса у нас ще попереду. До нас завітає і Дід Мороз, і Снігуронька, і герої ваших улюблених казок.
Запрошую на сцену Дениса Коваленко, Діану Мельник, Маріану Прудиус, Іллю Бондарчука, Іру Стратійчук і Гнізділову Сашу.
Про казку ви згадали, діти? А може нам її у гості запросити?
В чудеса не вірять діти, бо відомо всім давно, що чудес ніде не стріти, крім казок і крім кіно. Але раптом так буває, що в один найкращий день зими чудо в гості завітає і повіримо в нього ми.
Я дівчинка Мальвіна, подруга Буратіна. Він хлопчик надзвичайний, хоч трішечки Слухняний, але сміливий, добрий і надто же хоробрий. Ой, годі вже, Мальвіно, постаєш постійно, а під новорічне свято потрібно жартувати. Я прийшла до вас на свято з Новим роком привітати. Разом хочу я із вами веселитися і співати. Ми, ми Снігурку о, о, разом ми зустрінемо новорічний день, будемо веселитись і співати пісень. Круг ялинки ми підемо, дзвінку пісню заведемо.
Ви всі знаєте пісеньку про ялиночку? Не чую! Знаєте? Потанцюємо, поспіваємо трошечки. Трішечки чи трошечки, не знаю, як правильно. Бо я піратка, я не дуже грамотна дівчинка сьогодні. Ну що, давайте мені ручки. Встаємо всі в коло. Ой! А де це в нас тут? У мене така гарнюсінька є баба Яга. Хвилиночку, я їй дам мікрофон, вона буде співати. Вона в нас артистка.
У лісі, лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Росла собі ялиночка, і зайчик з нею ріс. Ой, снігу, снігу білого насипала зима, прибіг сховати заїнька, ялиночки нема. Прибіг сховати заїнька, ялиночки нема. Пішов тим лісом Дід Мороз, червоний в нього ніс, і зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заїнька, іди, іди до нас, дивись, твоя ялиночка горить на весь палац. Дивись, твоя ялиночка горить на весь
Не розходимось, малята, не розходимось. Чекайте, зачекайте, це вам таку сумну якусь пісеньку заспівали. А я знаю веселішу. Хочете потанцювати зі мною? Да, де це в мене тут був? От помощник такий теж розбійник. Пішли, будемо в серединці тут всім показувати, як треба плясати. Ой, Боже, всі такі гарнючі. А ну давай на музику, діджей.
В лесу родилась елочка, в лесу она росла. Зимой и летом стройная, зеленая была. Зимой и летом стройная, зеленая была. И пела песенку елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Трусишка, зайка серенький, под елочкой скакал. Порою волк сердитый волк рысцою пробегал. Порою волк сердитый волк рысцою пробегал. Снег по лесу часто под волосом скрипит. Лошадка махноногая торопится бежит. Лошадка махноногая торопится бежит.
Ой, діти, а ви чуєте, хто це до нас приїхав? Це ж мої друзі!
Як завжди, про нас забули. Ай-яй-яй, і вам не соромно. Без нас на святі. Ай.
Я не розумію, що тут відбувається. Якісь чаклування тут збуваються, да? Хто вони? Якщо ти яга і ти яга. Де ваша костяна нога, дівчата? Я не бачу, ви бачите? А ну давайте послухаємо, що вони нам розкажуть, да?
По-перше, Баба Яга це, а? Ніхто не знає, ні? Це не елемент, це фольклорний елемент. Так, молодець. Мене клянуть каргу і лають. Я зло роблю в один момент. Нехай про це всі, чуєте, всі пам'ятають. А.
Хто назвав мене старухой? Відкушу тому я вухо. В лісі я завжди помітна, незаміжня і бездітна. До дантиста я сходила, сукню нову я купила, плюс косметика і лак. Вийшла леді просто смак. І в сім'ї я не єдина, веселенька є родина. Ще з вами побачимо, хто кого.